Всіх вітаю! Хочу сьогодні подивитися таке питання з приводу правління Трампа, з приводу того, до чого призведе його таке правління. Всі бачать новини, всі чують, що він зараз робить. Мене зараз цікавить саме, до чого він призведе саму Америку своїми діями. До речі, буду дуже вам вдячна, якщо ви в коментарях будете писати свої питання, на які б ви хотіли побачити розклади. І так, дивимося питання. До чого приведуть Америку дії нинішнього президента Дональда Трампа? Які будуть зміни, які наслідки? Ну, я бачу тут багато розмов про ніщо. Тобто нема чого слухати. Говоримо багато, слухати нема чого. І самі дії, вони якби тупікові. Добре. Так, саму владу на довгий час можуть поставити як на паузу. Я не знаю. Або, ну, це те, що пов'язано з самим управлінням. Так, ну що я можу сказати? Також є загроза тому, що буде нанесена дуже, дуже велика шкода економіці, тобто те, що особисто належить економіці США. Тут прям сейчас, да, як економіці, так і йому особисто, також людям, які мають великі статки. Тобто тут щось, я дивлюся, досить серйозне. Взагалі поразка чекає. Серйозна поразка. В домі буду, і я так розумію, що будуть такі заворушення. У торговлі. Ну, таке. Зараз ми подивимося трошки по-іншому. Які плюси отримає Америка від дій Трампа? Які будуть плюси для Америки від його управління, від його дій? Так, в далекому майбутньому нові починання для, ну, якісь оновлення для їхнього дому.
Угу. Ну, тут я б не сказала, що плюс. Тут просто я бачу, якби для маленьких підприємств будуть якісь обмеження, які можуть призводити до банкротства. Тобто якісь маленькі компанії будуть банкрутитися, так розумію. Да, закриватися. Я б не сказала, що це плюс. Ну, нам тут щось прям зразу мінуси. І знову показують внутрішнє заворушення. Добре, давайте мінуси. Які ще мінуси будуть? Щось пов'язано з виборами. Будуть якісь як нечесні вибори, тобто щось скривається. Зараз я спробую відкрити, що це. Якісь домовленості. Тобто тут для свого ж успіху будуть проводитись якісь домовленості. Це буде стосуватися виборів. Це якийсь новий закон. Для того, щоб захистити себе. Навіть може застосувати втручання якихось військових. Ну, таке в нього є в планах. Це щось пов'язано з виборами. Щось він хоче, я так розумію, зробити, щоб на наступних виборах себе захистити. Що ще? Да. Знову ж достатки людей. Треба буде робити якісь нові рухи, шукати нові дороги для того, щоб мати достаток. Також планування буде, ну, як обнулене. Що це? Да, на жаль, будуть просто це як наслідок усіх дій. Тобто це буде дуже неприємно, це буде якийсь як обвал. Тобто люди, коли про це почують, вони будуть всі шоковані, коли вони дізнаються всю подноготну цих дій. Дуже серйозні зміни, дуже серйозні через заворушення, навіть і страшно, людям вже страшно, походу. Через те, що закінчується минуле, як закреслено. Спокійне, нормальне минуле закреслено.
Так, ясно. Добре. Давайте подивимося наслідки дій Трампа у відносинах з Європою. Які будуть наслідки в майбутньому? Наслідки його дій у відносинах США з Європою. Відділиться. Як кожен сам по собі, бо буде дуже важко себе, ну, обороняти. Тобто кожен буде себе обороняти. Буде сам народ, сама країна через якусь хитрість буде обмежувати спілкування, торгові, може, навіть відносини. Ой, що це? Ну, для своєї сім'ї, я так розумію, що якби для самого себе вони себе не будуть об'являти. Тобто вони будуть в шоколаді, вони саме цього і добиваються. Ну, я маю в виду сам Трамп і ті, хто біля нього. Або це може ще говорити про те, що Європа, вона як об'єднається, і вони цим будуть задоволені, тобто це принесе їм успіх якийсь. Щас уточню, да. Скоріше всього, тут іде мова про Європу. То, що їм прийдеться, всі уряди будуть об'єднуватися в одну сім'ю для того, щоб мати більш можливостей. Ну, знову ж тут це те, що Трамп завжди любить робити, ставити людей в залежність від себе. І він так і планує надалі робити, щоб утримувати всіх. Да, прям дружеские отношения, капець, мир, дружба, жвачка. Так. Ну, да, все-таки будуть якісь разногласия. Я надіюся, це не буде якось вступати в якусь прям в війну, тому що, ну, мечові карти говорять про таке на ножі, але все-таки силою давити він буде. Все-таки свою силу проявляти, однак, він буде. Добре, давайте подивимося, що в підсумку. Відносини США і Європи. Що в підсумку буде? Вони зовсім розлаються, чи все-таки перемир'я буде якесь? Опа. Да, зовсім трансформуються. З часом трансформуються зовсім відносини. Вони будуть зовсім інші, не такі, як зараз. Що в підсумку?
Ну, думаю, в майбутньому зроблений вибір призведе до успіху, до того, що будуть задоволені, Європа буде задоволена тим, що вони зроблять. Ну, це перед цим треба буде зробити вибір, правильний вибір. Старші аркани, і я думаю, що в принципі нічого страшного не буде. І тут знову ж успіх. Я думаю, що все буде добре. Давайте ще глянемо взагалі, чи досидить Трамп до кінця свого сроку. Що цікаво. Чи досидить Дональд Трамп всі 4 роки свого сроку? Чи буде він всі 4 роки президентом Сполучених Штатів Америки? Ні. Точно ні. Його сам народ скине. Ну, тобто, щас. Да. Він призведе багато людей, буде дуже, дуже зневірені в ньому. І через це він отримає агресію якусь. Що це таке може бути? Да, його правління зупиниться, буде на паузі, причому це буде заслужено. Він заслужено отримає те, що він, за все те, що він зробив. Ну, якось так. А нам своє робити. Віримо в нашу перемогу. Бережіть себе. До побачення.